Всім доброго дня! Сьогодні така зимова пора, і ми хочемо зняти аналіз Кубку Християнської футбольної ліги, який відбувався першого грудня, в перший день зими. Да, перший, перший день зими на полі Хоткевича. І в якому були команди, в першому півфіналі зустрічались команди, Саша,
Спартак дев'яносто один і Енерджі.
Спартак дев'яносто один і Енерджі, і в другому півфіналі
Раз.
Вокпрайд Солід.
Вокпрайд Солід. І ми хочемо прокоментувати вам ці матчі, як це все відбувалося. Добре, і перший матч, перший півфінал. Саша, що ти можеш сказати про цей фінал? Ти був свідком цього, цього матчу. Що було, як було?
Ну, Спартак Енерджі, рахунок один два на користь Енерджі. Ну, по грі можна десь сказати, що гра була рівна.
Рівно, да. Я...
Е, перший, в першому таймі суттєвих таких моментів не було в обох командах. Десь була така як осторожність, бо це ж півфінал був.
Да.
А в другому таймі чуть більш відкритий футбол пішов, і Енерджі завдяки голах на останній хвилині е, вийшов в фінал.
Могло вирвати перемогу, да, але Energy так само відкрило рахунок.
Так.
Потім е, Спартак зрівняв, да, і потім все-таки Energy змогло вирвати перемогу до кінця, да? Довести перемогу до кінця. А кого б хотів відзначити в цьому матчі? Ну, міг би когось.
Ну, напевно, що якщо рахунок один два, то слід відзначити двох воротарів. Е, команд-, два воротарі були хороші в цих командах.
Да, да, що немає.
Ну, напевно, треба відзначити авторів забитих голів, і особливо, напевно, автора переможного голу, який вивів фінал цю команду.
Да. Так, так, я думаю, я наскільки пам'ятаю, Energy вивів команду вперед, це Стасінчук Станіслав. Він відкрив рахунок в цьому матчі. Ну, а закрив рахунок, це, здається, був Ілюшик. Ілюшик, не пам'ятаю ім'я. <laughs> Юрій, да. Е, ну да, привітаємо Energy з, з виходом в фінал, да? Е, другий півфінал. Е, Тарас, що ти можеш сказати про цей матч? От Вокпрайд Солід. Е,
Ну, чесно, я трішки здивований. Солід ніби рахувався як фаворитом в цій, гру... в цій, в цій групі команд.
да. Ну да.
Але я навіть не знаю, можливо, вони всі на гру не, не зібралися, чи просто розслаблено підійшли до цього матчу, але після поразки в чемпіонаті розслаблено підійшли до такого матчу, це просто неприпустимо.
Да, ну я так само думаю, що, ну, хочу сказати, що гра була, ну, непоганою, непоганою. Як зі сторони Соліда, як і зі сторони Вокпрайда.
Можливо, їм помішали.
Ну, просто вже на останніх хвилинах, останні там п'ять хвилин вже зіграло, там якраз ці два м'яча, вони Забиті були на останню хвилину. І вже. Да.
Солід на весь матч не став.
Ну
Не став.
Що можна сказати?
і там варто відзначити, був прикрий рикошет, який вплинув на хід гри, бо тому що рахунок був е, нічийний, і після цього рикошету Вокпрайд вигравав.
Да, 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 да.
Тому,
Да, да, да. Ну, це футбол, треба грати до кінця, треба. Ну, це футбол, просто футбол, і м'яч круглий, кажуть, поле рівне. Е... Ну, привітаємо, привітаємо Прайд з, з фіналом. З фіналом. До речі, це саме найвища сходинка, яка вона, ну, дійшла, да? Прайд в ХФЛ взагалі. Тому що минулого року вони зайняли третє місце чи друге? Третє. Здається, минулого року третє місце зайняла, а от цього року вже вибрала кубок, да?
Бачимо прогрес команди.
Да, команда серйозна, як кажуть. Е, добре, за третє місце Солід Спартак дев'яносто один. Розгромний рахунок.
нуль п'ять.
нуль п'ять. Е, тож,
Що можна сказати про цю ігру? Ну, ці дві команди були, не знаю, безмотивовані, чи як це можна назвати.
ну да, майже.
Соліду вже нічого не було потрібно, Солід був розчарований своєю поразкою.
Да.
Спартак був злий після пропущеного гола на останніх секундах, і, як ми бачимо, всю злість вивалив на Солід.
Е, е, Солід. Да, да, Солід. Ну, це за третє місце. Ну, видно, що команда була без мотивації. Е, ну, просто грали, просто грали в футбол. Да. Ну і останній матч, самий цікавий матч, напевно, в Кубку, це фінал, фінал Кубку ХФЛ, Energy Walk Pride. Ось е, інтересний рахунок, Energy все-таки програла, да, Walk Pride два три. Е, Саш, що б ти сказав про цей матч? От.
ну, якщо сказати про Energy, зі сторони Energy, вони дали дійсно бій, бій так як сильнішій команді, Вокпрайд вважався фаворитом.
Да, все-таки фаворитом вважався, вже він був в вищій лізі.
Ну, наскільки я бачив, Energy не було засмучено там, що вони програли, адже це, можна сказати, цю поразку можна сприймати як з, з таким достоїнством. А Вокпрайд дійсно доказав свій клас і добився, напевно, найвищого успіху в своїй історії.
Так. Да, да. І можемо привітати команду Walk Pride з цією перемогою, а, з цією самою найвищою сходинкою в історії своєї команди, яку вони досягнули. Досягнули всією командою. Щиро вам як, як поздоровлення, щире поздоровлення від нас, від мене, так як організатора ХФЛ, і від капітанів інших команд. Е, ну, на цьому ми закінчуємо огляд е, фіналу, півфіналів і фіналів, і фіналу Кубку. І до наступної зустрічі. Зустрічаємося на п'ятнадцятого грудня на нагородженні Християнської футбольної ліги в п'ятнадцять тридцять. Приходьте е, всі команди, всі гравці. Е, я думаю, що для кожного буде інтересно і гарно проведений час. До наступної зустрічі. Пока.